Вітаннячко усім! Як замінити пневмопатрон або ж газліфт в офісному кріслі, комп'ютерному кріслі? Також як замінити механізм гойдання. У цьому відео ми постараємося коротко та доступно надати відповідь на ваші питання. І так, перед вами наше крісло новеньке, ручної роботи моделі Bestseller. І на ньому ми вам покажемо, яким чином замінити е, несправну запчастину, тобто газліфт, або ж, як його називають, пневмопатрон. Для цього я вам рекомендую е, підстелити щось м'якеньке собі під крісло, для того, щоб ви не пошкодили свій паркет е, в домівці чи в офісі. І так само, коли ви будете класти крісло, будете вибивати е, пошкоджену запчастину, щоб ви не пошкодили саме крісло, якщо воно там у вас з дерев'яними елементами чи шкіряне, щоб не пошкодити зовнішній вигляд крісла. І так, акуратно притримуючи, ми кладемо крісло, може бути якийсь килимок чи ще якась річ. Першочергово я рекомендую е, збільшити висоту крісла е, на максимальну, тобто акуратненько припіднімаємо хрестовинку і витягуємо на максимальну висоту. На максимальну висоту витягуємо механізм газліфт. Якщо у вас не працює, е, е, газліфт не тримає висоту, то щоб ви знали, ось саме цей механізм називають газліфтом, пневмопатроном. Він фіксується е, в механізм гойдання. В нашому кріслі це мультиблок, у вас може бути чи тілт, чи якийсь інший механізм. І також він е, кріпиться до труби, входить в отвір труби. І так, ми збільшили максимально е, довжину пневмопатрона. Далі я вам рекомендую забризкати е, силіконовою смазочкою. Ви можете взяти будь-яку, будь-який силікончик. Ми не є продавцями чи виробниками силікону, але радимо, особливо якщо крісло є вживаним, заприскати ось сюди, де е, газліфт входить в отвір хрестовини, та ось сюди, де він кріпиться в, в, в механізм гойдання, в нашому випадку в мультиблок. Тому що якщо крісло старе і вживане, то за кілька років там набилась пилюка разом зі змазкою, зі всім іншим, вибити вам його буде досить важко. І так, ви собі уявно запшикує, запшикуємо сюди, запшикуємо туди, ставимо на кілька хвилин, щоб легше було вибивати. Е, якщо ви робите це вперше, якщо ви робите це вперше, я вам можу також порадити, і ви не дуже впевнені, чи вам це все вдасться, попробуйте відкрутити собі механізм мультиблок. Тобто тут чотири болти, ось вони два тут і два знизу. Так буде безпечніше для крісла, тобто буде менша ймовірність, що ви його пошкодите. І зараз переходимо до демонтажу механізму газліфта. Берете молоточок, я думаю, що бажано гумовий, і починаєте стукати в газліфт. Якщо він у вас несправний, то можете не хвилюватися, можете бити сильно, ви його, навіть якщо пошкодите, ви його заміните на, заміните його на новий. О, бачите? Ось він плавно виходить. Ось він плавно виходить. Тут обережно, щоб не вдарити хрестовиною по нозі чи не подряпати її. Відкладаємо хрестовинку в бік. Тепер, це, що я пояснював, на максимальну довжину відкритий газліфт. Чехол опускаєте максимально вниз. Максимально вниз для того, щоб мати доступ, щоб бити сюди по мультиблоку. Тут же б'єте акуратно, щоб не поламати сам механізм гойдання. І так стукаєте, стукаєте. Є. Вибився наш механізм. Я наголошую на тому, що чим довше ви користуєтеся кріслом, чим довше воно є вживане, тим може бути важче вибити відповідний газліфт, але нічого неможливого немає. Ну, вдарити не десять разів молотком, а двадцять. Знімайте старого газліфта чехол. Ось. Уявляємо, що старий газліфт ви викидаєте. Ставимо новий газліфт акуратненько в чехол. Запихаємо його. Ось. Новий вже у нас є в чехлі. Тепер ще вам покажу, ну, я думаю, це вже є очевидним. Покажи сюди, будь ласка, нижче. Якщо ви маєте, є у вас потреба, наприклад, не працює фіксація кута нахилу спинки, чи ще якісь певні дефекти саме з механізмом гойдання, ви відкручуєте чотири болти і два внизу, і знімаєте сам механізм гойдання, міняєте його на справний, потім знову закручуєте чотири болти, закручуєте таким чином обов'язково, щоб ось ця болванка, крутилка, вона повинна бути спереді між ногами, тобто де є сидіння, де є ноги, вона регулює жорсткість гойдання. Тобто ви її за потреби міняєте, вставляємо справ, е, справний механізм газліфт. Ось. Відсовуємо трішки е, цей чехол, для того, щоб могла е, хрестовинка поміститися. І ставимо хрестовинку. Акуратненько попадаємо, поправляємо чехольчика. Забираємо молоток, якщо він так само у вас завалявся, як в мене. І ставимо крісло. Після того, як ви ось так крісло поставили, я рекомендую на нього сісти, для того, щоб метал зафіксувався між собою. Тобто, щоб цей шток газліфта зайшов в механізм гойдання і сильно затиснувся е, в отвір хрестовини. Щоб в разі чого, якщо ви його десь переносили по кімнаті чи ще щось, щоб не відлетіла хрестовина, не подряпалась, не вдарила вас по нозі і так далі, і так далі. Слід розуміти, що механізм газліфт – це є розхідник, тобто раз в декілька років він виходить з ладу, він не є дуже дорогим і його е, доводиться міняти. Після того, як ви його поміняєте, ви знову ж таки там два-три роки без жодних проблем користуєтеся і насолоджуєтеся користуванням свого крісла. Сподіваюся, що відео було корисним для вас. Якщо ви захочете придбати собі саме таке крісло, заходьте в описі під цим відео. Є клікабельне посиланнячко на наш сайт. Ви зможете з нами сконтактувати і замовити е, таке крісло. Або ж записуйте собі наші дані. Наш номер телефону, сайт та інстаграм. Дякуємо за перегляд. До побачення.